Вітаю усіх! Мене звати Кирка, і сьогодні у новому випуску AutoНовин вас чекають безпілотні міські автобуси, броньований Toyota Land Cruiser сімдесят та оновлені Cupra Leon та Formentor. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Безпілотні пасажирські автобуси тепер експлуатуються в Польщі. Спочатку протестований протягом декількох місяців без пасажирів, перший реальний маршрут почав працювати в Катовіце двадцять шостого квітня. Маршрут обслуговується електробусами Blees B B один. Він перевозить пасажирів з вулиці Французька до міського парку в долині Трьох Ставків з восьмої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль у будні дні. Довжина маршруту становить два кілометри. Автобуси курсують на маршруті в повністю автономному режимі, але в екстрених випадках водій залишається в кабіні, щоб взяти керування на себе. Причиною цього є те, що парк у Катовіце часто відвідують велосипедисти та ролери. Пробні запуски Blees B B один триватимуть до третього червня з невеликою перервою між ними. Після цього міська влада вирішить, чи продовжувати маршрут. Безпілотний автобус B B один розроблений компанією Blees, що базується в польському місті Глівіце, вміщує п'ятнадцять осіб, розвиває максимальну швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину і має запас ходу двісті кілометрів на акумуляторі ємністю п'ятдесят вісім кіловат на годину. Культовий Land Cruiser сімдесят від Toyota не тільки продовжує випускатись, але й отримав нову версію. Цей позашляховик тепер доступний в екстремальній шестиколісній версії ТАЗ шість. Тюнінгом Toyota Land Cruiser сімдесят займалось південноафриканське ательє. Цей шестиколісний автомобіль був побудований на замовлення французького спецназу ЦОС і зараз виготовляється на замовлення. Toyota Land Cruiser сімдесят перетворили на пікап, подовжили до шести метрів і оснастили третьою віссю. Також були встановлені посилені бампери, арки і новий шноркель. За додаткову плату автомобіль може бути оснащений бронею класу бі шість та баштою з кулеметом. Машина доступна з чотирилітровим двохсотшістдесятисильним бензиновим ві шість або чотири з половиною літровим двохсотп'ятисильним дизельним ві вісім. Обидва двигуни розвивають максимальну швидкість сто шістдесят кілометрів на годину і мають вантажопідйомність чотири тонни. Ємність бака збільшена до двохсот десяти літрів, що дозволяє автомобілю проїхати дві тисячі кілометрів без дозаправки. Трансмісії включають п'ятиступінчасту механічну та восьмиступінчасту автоматичну коробку передач. Понижуюча передача і блокування диференціала залишилась без змін. Підвіска та гальма були посилені, а мінімальний дорожній просвіт збільшився на сто міліметрів. Ціни на Toyota Land Cruiser ТАК шість стартують від вісімдесяти однієї тисячі п'ятисот доларів США. Броньована версія коштує сто сорок дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів США.
Seat оновив дві моделі бренду Cupra. Оновлений кросовер Cupra Formentor та хетчбек Універсал Cupra Leon з'являться на європейському ринку влітку. Екстер'єр Cupra Leon і Formentor дві тисячі двадцять чотири витриманий у новому корпоративному стилі, який дебютував на моделях Born і Terramar. Вони відрізняються підкресленим носом, розкосими діодними фарами і широкою радіаторною решіткою. Задні ліхтарі також були оновлені. У Cupra Formentor і Leon віртуальна панель приладів була вдосконалена і також була встановлена великий дванадцять і дев'ять дюймовий сенсорний екран. Центральна панель також була перероблена, а деякі перемикачі були замінені. Серед опцій нові спортивні сидіння та трьохсот дев'яносто ватна аудіосистема Sennheiser з дванадцятьма динаміками. Зміни торкнулися й двигунів. Нові Cupra Leon і Formentor оснащуються модернізованою дволітровою турбочетвіркою, доступною у версіях потужністю двісті чотири кінських сил, двісті шістдесят п'ять кінських сил і триста тридцять три кінських сил. Також з'явились більш сучасні гібридні агрегати потужністю двісті чотири кінських сил та двісті сімдесят дві кінських сил, тоді як бензинові та дизельні турбодвигуни потужністю сто п'ятдесят кінських сил та топовий ві зет п'ять потужністю триста дев'яносто кінських сил залишились в асортименті. Новий Mahindra X U V три ікс о дебютує в Індії. Цей компактний кросовер був модернізований і продаватиметься за ціною вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят — вісімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів США. Mahindra X U V три ікс о є значно модернізованою версією SsangYong Tivoli, що продавався в Україні. Замінені фари, ліхтарі, бампери, радіаторна решітка та двері багажника. В інтер'єрі використані нові матеріали, покращена цифрова панель приладів і великий десять і двадцять п'ять дюймовий сенсорний екран. Перемикачі на центральній панелі також були замінені, а об'єм багажника збільшився з двохсот п'ятдесяти семи літрів до п'ятсот дев'яноста п'яти літрів. Нова мультимедійна система підтримує бездротові технології Android Auto та Apple CarPlay і доповнена навігацією. Крім того, топова комплектація Mahindra X U V три ікс о оснащена двозонним клімат-контролем, панорамним дахом, камерою кругового огляду, бездротовою зарядкою для телефону та аудіосистемою Harman Kardon з сімома динаміками. На вибір пропонуються один і два літрові бензинові двигуни з турбонаддувом потужністю сто одинадцять кінських сил та сто тридцять одна кінська сила, а також півторалітровий дизельний двигун з турбонаддувом потужністю сто сімнадцять кінських сил. На вибір пропонується шестиступінчаста механічна або автоматична коробка передач. Окремо оновлять електричну модель, і вона буде з іншим дизайном. В Індії розширено модельний ряд Force Gurkha. Цей бюджетний позашляховик отримав п'ятидверну версію і незабаром буде доступний за ціною близько двадцяти тисяч доларів США. Новий Force Gurkha став на чотириста двадцять п'ять міліметрів довшим і отримав двоє додаткових дверей. Цей позашляховик зберіг свій рубаний дизайн з круглими фарами і оснащений яскраво вираженим позашляховим обвісом. Збільшені розміри дозволяють додати третій ряд сидінь, що робить Force Gurkha дві тисячі двадцять чотири семимісним. Крім того, позашляховик отримав цифрову панель приладів і великий дев'ятидюймовий сенсорний екран. Інтер'єр залишився з грубого твердого пластику.
Семимісний індійський позашляховик отримав два і шість літровий турбодизель Mercedes O M шістсот шістнадцять потужністю сто тридцять вісім кінських сил і триста двадцять ньютонів на метр. Цікаво, що цей двигун відповідає нормам Євро шість. Force Gurkha оснащений п'ятиступінчатою механічною коробкою передач і повним приводом з понижувальною передачею і блокуванням диференціала. Він має кліренс двісті п'ять міліметрів і здатний долати мілководдя глибиною до семисот міліметрів. Новий Renault Symbios був представлений у Франції. Цей компактний кросовер С-класу вийде на ринок влітку. Він побудований на подовженій платформі C M F B, яка використовується в Renault Clio, Captur, Arkana і Nissan Juke. В основі дизайну лежить новий фірмовий стиль Renault, який дебютував на Scenic. Плавні обриси кузова поєднуються з гранованою передньою та задньою частиною. Вузькі діодні фари і ліхтарі з оригінальними ходовими вогнями. Спортивна версія e-Spirit Alpine має більш агресивний дизайн та дев'ятнадцятидюймові колеса. Спорідненість з Renault Captur помітна і в інтер'єрі. У останнього запозичені кермо, важіль перемикання передач, віртуальна панель приладів і мультимедійна система Open Air Link з десятичотиридюймовим портретним сенсорним екраном. При цьому новий Renault Symbios значно ширший за своїх побратимів. Заднє сидіння можна регулювати по горизонталі в діапазоні ста шістдесяти міліметрів. Залежно від їх положення, об'єм багажника становить від чотирьохсот дев'яноста двох до шестисот двадцяти чотирьох літрів, збільшуючись до тисячі п'ятисот вісімдесяти двох літрів при складених сидіннях. Опції для Renault Symbios дві тисячі двадцять чотири включають аудіосистему Harman Kardon, систему напівавтономного водіння та панорамний дах зі змінним рівнем тонування. Кросовер Renault Symbios дебютував у гібридній версії E-Tech потужністю сто сорок п'ять кінських сил, що працює на один і шість літровому бензиновому чотирициліндровому двигуні та електромоторі. Витрата пального становить чотири і шість літрів на сто кілометрів у змішаному циклі. Гібридна версія Renault Symbios дві тисячі двадцять чотири буде коштувати менше тридцяти п'яти тисяч євро. Очікується також випуск версії з бензиновим двигуном за ще нижчою ціною. Новий Ferrari дванадцять циліндрів був представлений в Майамі. Ціна купе становить триста дев'яносто п'ять тисяч євро, а кабріолета чотириста тридцять п'ять тисяч євро. Нова модель є наступником Ferrari вісімсот дванадцять Superfast. Її дизайн поєднує в собі сучасні та класичні риси стилю бренду. Оптичний силует з довгим капотом нагадує Ferrari Roma, а загострений ніс і чорні вставки між фарами знамениту Ferrari триста шістдесят п'ять джі ті бі дроб чотири Daytona тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ferrari дванадцять циліндрів довше за свого попередника. Він виготовлений з вуглецевого волокна і важить тисячу п'ятсот шістдесят сім кілограмів. У салоні на передній панелі тепер розміщено три дисплеї. У традиціях Ferrari на передній панелі розташовані кнопки управління фарами, індикаторами і склоочисниками. Спортивні сидіння розділені широким тонелем. Додатково можна замовити аудіосистему Burmester з п'ятнадцятьма динаміками. Новий Ferrari дванадцять циліндрів оснащений високооборотним атмосферним ві дванадцять і є останньою олдскульною моделлю без гібридної системи. шістдесятип'ятилітровий двигун взятий від моделі попереднього покоління, але потужність збільшена до вісімсот дев'ятнадцяти кінських сил і шістсот сімдесяти восьми ньютонів на метр.
Оснащений нещодавно розробленим восьмиступінчастим роботом з подвійним зчепленням, він розганяється до ста кілометрів на годину за дві і дев'ять секунди і до двохсот кілометрів на годину за сім і дев'ять секунди. Максимальна швидкість перевищує триста сорок кілометрів на годину. Як і попередник, суперкар Ferrari дванадцять циліндрів оснащений адаптивними амортизаторами і системою протидії заносу. Він також оснащений карбон-керамічними гальмами і низькопрофільними шинами розміром двісті сімдесят п'ять на тридцять п'ять зет ер двадцять один спереду і триста п'ятнадцять тридцять п'ять зет ер двадцять один ззаду. У Hyundai Staria з'явилась вантажна версія ес ті один. Ця комерційна модель з електродвигуном вже доступна в Південній Кореї за ціною від сорока трьох тисяч сімсот п'ятдесяти доларів США. Новий Hyundai ес ті один запозичив передню частину кабіни Staria. Вона відрізняється великим кутом нахилу лобового скла і тонкою діодною смужкою по всій ширині кузова. Задня частина автомобіля оснащена рамою, на якій можуть розміщуватись різні модулі. Електромобіль Hyundai ес ті один поки що пропонується у вигляді фургона, рефрижератора та карети швидкої допомоги. Габаритна довжина складає п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять міліметрів. Інтер'єр Hyundai ес ті один ідентичний інтер'єру Staria. Фургон має чотириспицеве кермо, віртуальну панель приладів і великий сенсорний екран. Комерційний електромобіль Hyundai ес ті один приводиться в рух електродвигуном потужністю двісті вісімнадцять кінських сил на передній осі та батареєю ємністю сімдесят шість і одна кіловат на годину. Запас ходу складає близько триста кілометрів. Цікаво, що споріднений Hyundai Staria не має версії електромобіля, але нещодавно був модернізований до гібридної версії. У Парижі відбулась презентація електромобіля Silence ес нуль чотири Nanocar. Компактний міський автомобіль з'явиться на європейському ринку влітку. Японський автовиробник приєднався до проєкту Silence ес нуль чотири Nanocar, розробленого іспанською компанією Acciona. Електромобіль надійде у продаж у Франції та Італії в червні, а в Німеччині у вересні. Silence ес нуль чотири Nanocar – це двомісний міський автомобіль довжиною два і двадцять вісім метри, шириною один двадцять дев'ять метрів і висотою один п'ятдесят дев'ять метрів. Важить він всього чотириста п'ятдесят кілограмів. Незважаючи на те, що інтер'єр виглядає досить просто, Silence ес нуль чотири Nanocar оснащений цифровою панелью приладів, електричними склопідйомниками та аудіосистемою, а серед опцій кондиціонер і а бе ес. Існує дві версії цього електромобіля. Перша, більш потужна тридцятисильна ел сім і, пропонується за п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять євро. Він може розганяти до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину і має запас ходу сто сорок дев'ять кілометрів. Дві батареї по п'ять і шість кіловат на годину можна зняти для підзарядки, як в електроскутері. Пізніше з'явиться доступний варіант ел сім і. Він буде не таким потужним і розвиватиме сорок п'ять кілометрів на годину, але запас ходу сягатиме ста сімдесяти п'яти кілометрів. Це буде найдешевший електромобіль Nissan. Напишіть, що ви думаєте за ці новини. Також подивіться нове відео про поршневі Д В З, якщо ви його ще не подивились. Не забувайте за інші мої соціальні мережі. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.